Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні таке запитання. З С У не пробачать помилок влади. Дивіться, не будемо зараз обговорювати, які саме помилки. Та людина військова, яка це сказала, я не буду називати ім'я, тому що я сама не знаю, хто то є, але то простий військовий, який дав інтерв'ю якомусь каналові і сказав, так і сказав, що він, що З С У не пробачать помилок влади. Давайте подивимося, як це буде відбуватися. Дивіться, перемога. Це вже сонце, це, можна сказати, остаточно. Ну, остаточна перемога, так. Колесо фортуни повернуться. Після перемоги повертаються наші військові. І дивіться, що робиться. Блокада. І робиться одразу блокада. І е, ото, е, не оточення, а це можуть бути. Дивіться, що це може бути. А, ми вже про це говорили, що влада, вона боїться. Ми про це говорили. Я про це говорила, я це бачила в картах. І ось що я бачу зараз, що після перемоги повертаються наші військові, а їх переслідують, їх закривають, їх... А, я не бачу тут хороших карт. Після перемоги люди приходять втомлені, а їм починають закидувати різні справи, а, при, а, чіплятися до них будуть. А знаєте, для... А зараз ми подивимося, що знаєте. Давайте подивимося, чому це буде так, чому це буде зараз, ось, ось таке буде відбуватися. Чому? Причину. Бачите? Причину переможців. А знаєте чого? Тому що влада боїться, що їх знесуть. Да. Влада боїться насидженого свого місця, що прийде ось ця лавина військова і знесуть. А у них, бачите, яке місце хорошеньке. Ось страх. Величезний страх. Ось ці карти це показують, мої любі. Ви знаєте, я це не буду викладати у відкритому доступі. Люди не готові до цього. Викладу вам. Або попробую спочатку на публіку покласти, як будуть люди реагувати. Ну, в принципі, ви знаєте, якби я боялася втратити абонентів, я би робила, ну, як інші тарологи, так? Красиві розклади з перемогами, з такими лозунгами красномовними. А так я роблю прості розклади, розбираю. Я дуже люблю розбирати ситуацію, я люблю, ем, як сказати, розслідувати, до правди докопатися. Мені оці загадки і лозунги, мені це не потрібно. Ось, і я не прошу ніколи підписуватися на мій канал, там чи щось, дуже рідко кажу в кінці, зробіть вподобайку і дякую вам за це.
Навіть не прошу, а просто дякую. Ось, тому а, я попробую, попробую це відео викласти спочатку в відкритому доступі. Якщо а, знов мене переїдуть танками, то заховаю для вас. Ось, і щиро дякую вам, спонсорам, а, за підтримку, за те, що ви є, за те, що ви дивитесь, за те, що ви пишете коментарі. Ось, і за ваші запитання. У вас дуже цікаві запитання. Щиро вам дякую, мої любі. А тепер давайте я в кінці все ж таки подивлюся, чи зможуть Зе Се У, повернувшись після перемоги, навести порядок чи ні. Чи вдасться владі дійсно от їх закрити, захомутати і тому подібне. Давайте я три карти витягну, чи вдасться е- військовим навести порядок. По-перше, я бачу втому, а по-друге, їм не дадуть. Не дадуть, ви знаєте, не дадуть. На жаль. Е- зачекайте, я ще докладу. Не бачу, щоб дали. Не дадуть, мої дорогенькі, дивіться, на жаль, ні. На жаль, ні. Влада буде переслідувати. На жаль, ось ця карта, я такі, не дадуть. М-м. Ой, блін, що робити? Я, я розстроєна, тому що я, ви знаєте, а, чи є вихід? Давайте, давайте краще. Жалів ще більше буде, плачів буде, жалів буде ще більше. Давайте пораду нам, усім українцям. Який вихід з цього? Які, чи є нам вихід якийсь? Порада нам. Чи можемо ми щось зробити тут? Одна карта, так. Е, мої любі. Мої любі. По-перше, підтримка військовослужбовців, я маю на увазі, підтримка повинна бути Залужного. Знаєте, що я ще бачу тут? Оцю гадость, яка засиділася, її треба гнати. Це треба, щоб люди міняли своє, свою сознання, як би це сказати, свідомість, свій розвиток, бачили правду. Без підтримки простого народу наші військові не зможуть. На жаль, ні. Вони, при... Вони настільки, ось, ось німецьке слово скажу, капут. Вони прийдуть на, настільки втомлені, їм буде, ось подивіться, вся карта. Дайте мені спокій, бо здохну.
І, до речі, ще таке може бути, ось ви знаєте, що влада може деяких, наприклад, якось підкуплювати. Ось ця карта зробити медійними, дати комусь дати винагороду, когось в якусь партію вліпити, когось на телебачення посадити. Тому, на жаль, на жаль, мої любі, не, ну, в принципі, я робила це. Я робила цей розклад, щоб ви розуміли. Я вже цей розклад робила і я казала, без народу військові не потягнуть. Вони прийдуть ніякі. Ви розумієте, люди втомлені будуть. Вони захочуться жити і відбудовувати. А тут розбирайся з цією, вибачте, що сидить там на Банковій. Там же ж ні одної нормальної людини немає. Я не вірю. Я дивилася розклад, там немає ні однієї нормальної людини. Вони всі проти України. Як так можна? Кого вибирали? Я не розумію. А з другого боку, дійсно, не було з кого. Не було з кого. Розумієте, кожна влада, яка приходить, вона м- зачищає, конкретно зачищає. Як Порошенко зачищав, а так само зачищає Зеленський. Но Зеленський робить це ще. Гаразд, мої дорогенькі, трошки я розстроєна, звісно, але без вашої допомоги нічого не буде. Бачите, ось ця карта, під кінець вам скажу, надія є. Надія є і велика є. Поміняти курс своєї свідомості. Розуміти, хто сидить у нас, хто керує країною, хто що робить. Інакше люди добрі, ось місяць. Ось місяць. А це нічого доброго. Повірте мені, оці дружбани, це все і залишиться. Вони ж готують, вони ж роблять, як би це сказати, закони переписують, конституцію тяп-ляп роблять, виключають людей, О П З Ж не можуть ви... Як це можна? І ви вірите. Люди вірять в це, розумієте? То, то ось цього, як його, я забула, як його звати, Лерос, Гео, чи як його. Його виключили за те, що, вибачте, Єрмака образили. А О П З Ж, яка заборонена, будемо так казати, не можуть виключити. Нема закону. А як закон є для простої людини?
От, от вам справедливість. Хто не хоче це бачити, ну це вже взагалі дніще. Вибачте мене, мене злість бере. Я не можу вже стриматись. Як там можна? Це підлість, підлість і ще раз підлість. Все, мої любі, вибачайте. Я подумаю ще, виставити, не виставити. Може, хто перший встиг, знаєте, як то кажуть, хто перший встав, той штани брав. Ось, а потім закрию для спонсорів, тому що тут я дуже такого наговорила. А з другої сторони, я нічого не збрехала. Я всю правду сказала. На жаль, не всі хочуть чути правду. Все, мої любі, люблю вас, цілую, обнімаю, щиро вам дякую. І все рівно ми переможемо. Ось карта. Ми переможемо. Ось ці темні сили, оці розважальні е, е, друм, друг, кум, сват, брат е, по місяцю. По місяцю це, це, це підлі люди. Це дуже підлі люди. Ось, ми їх переможемо. Надія є. Залежить все від нас, ще раз вам кажу, від кожного українця. Повірте мені, як ви тільки свою свідомість поміняєте, це вже великий плюс. Тому що людина, яка знає правду, а і людина, яка закриває очі. Ви знаєте, набагато страшніша та людина, яка закриває очі, не хоче бачити. Хоча відчуває, що там правда. Ми переможемо, ми візьмемо курс, але разом, не поодиночку. Підтримувати один одного, підтримувати ті канали, які кажуть правду. Повірте мені, рейтинг його повинен впасти, банковий рейтинг повинен впасти. Вони, як вони давлять Зе Се У, це, це конкретика. Гаразд, мої любі. Я вас люблю, цілую, обнімаю і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.